У Кіровограді пенсіонер п'ятий рік поспіль щодня годує птахів. Вони впізнають годувальника за свистом і прилітають поласувати смачненьким. Місцеві жителі про добру справу чоловіка знають і передають йому гостинці для пташок. Як пенсіонер спілкується з пернатими, бачила Олександра Ільченко.
Георгій Петренко знайшов спільну мову з птахами. Вже чотири роки поспіль він приходить до ось цього дерева і приносить їм щось смачненьке – горіхи, сало, насіння. Пташки свого годувальника знають, виходячи з дому, він закликає їх свистом.
Чуточку.
Годує птахів пенсіонер щодня, а під час сильних морозів двічі на день. Раціон їхній знає досконало.
Синички очень любят орехи. Я их дроблю на, на маленькие кусочки. Она, у нее свойство такое, она берет эту и садится на дерево под лапку, и это пока не склюет, вот, и опять прилетает сюда же, берет следующую.
Прилітають на смачненьке й найзапекліші вороги синиць.
Воробьи. Воробьи следом летят от дома, иду, когда я посвистываю, все летят за мною сюда, и воробьи, и эти, значит, синички. И это воробьям даю хлебушек, ну, сухарики, отходы. Мне приносят это, и соседи приносят, знают, что я, значит, кормлю. Вот. В гараже там до тридцати голубей всегда прилетает. Осенью я насобирал немножко кукурузы им даю, тоже поддерживаю.
Пан Георгій з птахами спілкується щодня близько години, доки не переконається, що всі нагодовані.
Смотрите, ни кусочка нет. Видите, сколько я насыпал? Сейчас опять они прилетят.
Приклад з Георгія Михайловича беруть і місцеві діти. Вони теж почали допомагати тваринам. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.